От уже що ми маємо на зараз. І продовжуємо. Багато хто мене запитує, чи варто фарбувати дерева, чи не варто, це якась радянщина. То я однозначно кажу, що варто. По-перше, це гарно, красиво виглядають. По-друге, ви захищаєте дерева зимою. Зимою сонце світе, дерево нагрівається, і коли вночі морози, починається охолоджуватися і тріскатися. А якщо дерево пофарбоване, стовбур, то воно не так сильно за день нагріється, що буде різкий перепад вночі. Плюс ви повністю закупорюєте всі ходи для шкідників, для бактерій. Навіть якщо шкідника там знаходиться яйце, воно там і залишиться. Так що обов'язково старайтеся робити цей прийом, не зашкодить.